На війні загинув олександрієць Олег Мельник. Боронячи рідну землю, 14 січня у Бахмутському районі загинув олександрієць Олег Мельник. Чоловіку було 40 років. У нього залишилися батьки, брат, дружина і двоє дітей. Молодшій донечці лише 2 роки. Висловлюємо співчуття рідним та близьким героя. Про час і місце поховання Олега Мельника буде повідомлено додатково. Йдеться на сторінці Сергія Кузьменка. Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні говорить про ситуацію з електропостачанням. Бачу всі ваші нарікання на відсутність світла, позапланові відключення. Розумію обурення, у когось світиться, когось по 4 години немає, але це не про блат і не про владу. Причини в іншому. Енергії вдвічі менше, мережі старі і не витримують. Електроавтономок багато, ключовою стає автоматика. Ремонтники цілодобово відновлюють кабелі і щитові. Отже, прошу користуватися найнеобхіднішим почергово і не в години пік. Своїм терпінням і організованістю допоможемо енергетикам, комунальникам і самим собі. В Україні Міністерство освіти і науки дозволило ущільнити навчальну програму та відхилитися від кількості обов'язкових днів навчання, повідомив заступник директорки департаменту освіти Кіровоградської ОВА Володимир Таборанський. На Кіровоградщині у разі позапланових відключень світла школи зможуть продовжити канікули або ж призупинити на певні дні навчання. За словами посадовця, по області вже 45% навчальних закладів розпочали навчання після зимових канікул, 55% ще на канікулах. Щодо ситуації з електропостачанням, то він зазначив, що школи самі можуть вирішувати, як їм діяти в тій чи іншій непередбачуваній ситуації. Майже 4 мільйони гривень матеріальної допомоги отримали олександрійці у 2022 році, звітує прес-служба міськради. Минулого року 1,5 тисячі олександрійців за своїми зверненнями отримали 3 мільйони 872 тисячі гривень грошової допомоги із міського бюджету, а також фондів депутатів міського та обласного рівнів. Ці кошти жителі громади використовували на оплату дороговартісних операцій, лікування онкозахворювань і коронавірусної хвороби, поховання тощо. В Олександрії планується відкрити безпечний простір для жінок. 16 січня Ірина Чемерис зустрілася із представниками Запорізького благодійного фонду «Посмішка UA», які прибули до Олександрії з метою реалізації проєкту «Безпечний простір для жінок». Планується створити простір, куди зможе прийти кожна жінка, можна отримати базову соціальну та психологічну допомогу. Розглядається відкриття кризової кімнати, де жінки з дітьми матимуть можливість зупинитися на деякий час, уникаючи насилля вдома.
При центральній бібліотеці безкоштовно будуть навчати англійській. Наразі проводиться набір дітей віком від 9 до 11 років. Групові заняття з ровесниками занурять дитину в англомовне середовище та допоможуть розвивати розмовні навички. Уроки будуть проходити в ігровій формі для закріплення навчального матеріалу та тренування вимови. Запис дітей проводиться за Google формою до 24 січня.
У середу, 18 січня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс 7, вдень до 11 градусів тепла. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 8 метрів на секунду.